Присутні, жителі та гості Шрамківської громади, доброго ранку, рідна Україна! Сьогодні ми відзначаємо одне з найголовніших свят нашої держави, яке укріплює націю, виявляє дух народу – це День Конституції України. День Конституції України – це державне свято, історія якого почалася з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Ухвалення основного закону дало поштовх для продуктивного розвитку усіх галузей національного законодавства та сфер суспільного життя. Після прийняття Конституції в українському парламенті вперше пролунали слова національного величного гімну України. Отож, мітинг з нагоди відзначення Дня Конституції України оголошується відкритим. Звучить гімн України.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Хочеться зазначити, що згідно зі статтею восьмою Конституції України в Україні визначається і діє принцип верховенства права. Конституція України має найвищу юридичну силу. Закони та інші нормативно-правові акти приймаються на основі Конституції України і повинні відповідати їй. Норми Конституції України є нормами прямої дії. Простими словами можна сказати, що Конституція України є надзвичайно важливим основним законом України тому, що була створена, щоб люди відчували себе людьми, достойними господарями своєї землі.
Закон про людей і для людей. Отож ті, хто й досі ігнорує норми конституційного права України, просто негідні називатись людьми. Адже за наші з вами права і свободу, за суверенність та незалежність нашої держави, за право вибору, свободу слова, вільне, повноцінне життя і можливість самореалізації усіх представників народу України віддавали своє життя найкращі її доньки і сини. І сьогодні ми вшановуємо пам'ять цих визнаних і невизнаних героїв України хвилиною мовчання.
Пам'ятайте про тих, що безвісті пропали. Пам'ятайте про тих, що не встали, як впали. Пам'ятайте про тих, що згоріли, як зорі, такі чисті і чесні, як повітря прозоре. Пам'ятайте про тих, що за правду повстали. Пам'ятайте про тих, що лягли на заставах. Пам'ятайте про тих, що стрибали під танки. Є в місцях невідомих невідомі останки. Є в лісах, є у горах і є під горою. Менше в світі могил, ніж безсмертних героїв. Пам'ятайте про них і у праці, і в пісні. Хай відомими стануть всі герої безвісні.
Країно, молюся за тебе, як за матір духовно святу, за блакить твого вічного неба і за ниву твою золоту. Україно, молюся за славу, за твою непокору століть, за столицю твою златоглаву, що Груди в каштанах стоїть. Україно, молюся за мову, за божественну мову твою і за вроду твою калинову, від якої добрішим стаю. Україно, молюся за пам'ять убієнних за волю синів і за тих, що у душах запалять промінь правди, що вкрай заяснів. Україно, лише в милосерді час єднання синів настає, так як душі є наші безсмертні, за безсмертя молюся твоє. Отче наш, у твоїм часоплині все минає, ридай, не ридай, прости, Боже, гріхи Україні і надалі грішити не дай. Прости, Боже, гріхи Україні і надалі грішити не дай.
До слова запрошується голова Шрамківської громади Анатолій Куля.
Добрий день всім присутнім. Сьогодні ми відзначаємо основний праздник, основне свято нашої держави – День Конституції. І в цей день я хотів би побажати кожному згадати про нашу країну тільки найкращі моменти. Побажати кожному громадянину, щоб цінував і любив своє життя, щоб поважав основний закон нашої держави, дотримувався його і створював все заради безпечного і мирного життя в нашій державі. Щоб кожний громадянин ще більше допомагав нашій країні, нашим захисникам у ці тяжкі години. Все буде Україна!
Дорогі друзі, в народі кажуть, що написано пером, не вивезеш і волом. Величезні зусилля справжніх патріотів, депутатів тогочасного скликання Верховної Ради України були вкладені в те, щоб створити преамбулу основного закону України, в якій зазначалося, що Верховна Рада України від імені українського народу, громадян України всіх національностей, виражаючи суверенну волю народу, спираючись на багатовікову історію українського державотворення і на основі здійсненого українською нацією, усім українським народом права на самовизначення, дбаючи про забезпечення прав і добробут людини та гідних умов її життя, піклуючись про зміцнення громадянської злагоди на землі України та підтверджуючи європейську ідентичність українського народу і незворотність європейського та євроатлантичного курсу України, прагнучи розвивати і зміцнювати демократичну, соціально-правову державу, усвідомлюючи відповідальність перед Богом, власною совістю, попередніми і нинішніми та прийдешніми поколіннями, керуючись актом проголошення незалежності України від двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, схваленим першого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року всенародним голосуванням, приймає цю Конституцію, основний закон України. Отож, незважаючи на перешкоди одвічних ворогів української державності, двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року Верховна Рада ухвалила і ввела в дію Конституцію України. Нехай же у кожному з нас сяятиме така ж іскра наполегливості, з якою справжні патріоти йдуть до своєї мети, крок за кроком, день за днем.
Увесь світ дивиться на мій дім крізь ящик, і від їх сторіс тут в бункері трошки краще. Одних за нас страшно, інших за себе стидно. Вони дивляться крізь ящик, бо в ящику краще видно. Але якщо є віра, то вистачить сил. На фронті в Мелітополі, в бою, в інтернеті знаєш, якщо випаде ядерний пил, це буде останній сніг на планеті. Вони можуть розбомбити щастя, вони можуть розстріляти мрію, але вбити волю їм не вдасться. Кожен буде жати, що посіяв. Вони можуть розбомбити щастя, вони можуть розстріляти мрію, але вбити волю їм не вдасться. Кожен буде жати, що посіяв, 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 кожен буде жати, що посіяв. Сідай, темний край, застібайте пояски, скінчиться зона турбулентної тривоги, хоч світ на землі нам наставив пастки, але небеса, територія Бога, палають пологові від їх порятунку, рятує мама невинну дитину, невинне життя, народиться в бункері, бо янголи волю звуть Україна. Вони можуть розбомбити щастя, вони можуть розстріляти мрію, але вбити волю їм не вдасться. Кожен буде жати, що посіяв, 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 кожен буде жати, що посіяв.
Шановні присутні, ми щиро вітаємо вас з Днем Конституції України і бажаємо завжди пам'ятати про свої права, поважати будь-який закон і вірно розуміти трактування будь-якого правила. Нехай у кожного українця буде маса приводів для гордості рідною країною. А ще головна умова для повноцінного дотримання нашого основного закону – нехай буде мир на Україні. Хай буде мир на всій землі. Зі святом вас, дорогі друзі!
Там зорі не падають, їм страшно на землю летіти, там бомби і кулі, і сонце у чорній млі, там люди загадують бажання єдине на світі, що більше ніколи, ніколи, ніколи не було на світі війни. Хай буде мир на Україні, долоні здіймемо свої, хай буде мир на Україні, хай буде мир на всій землі, хай буде мир на Україні, долоні здіймемо свої, хай буде мир на Україні, хай буде мир на всій землі. Дитинство, що спалене, і міни мляві забуті, і дні наче марево, і сльози у сивих садах, доросліші стали ми, ми стали дружнішими люди, що вистоять, виплакать, витримать біль все, усі ми постанемо в ряд. Хай буде мир на Україні, долоні здіймемо свої, хай буде мир на Україні, хай буде мир на всій землі, хай буде мир на Україні, долоні Знімемо свої, хай буде мир на Україні, хай буде мир на всій землі. Хай буде мир на Україні, долоні знімемо свої, хай буде мир на Україні, хай буде мир на всій землі, хай буде мир на Україні, долоні знімемо свої, хай буде мир на Україні, хай буде мир на всій землі.
Шановні присутні, ми дякуємо за вашу увагу. Слава Україні! Слава нації! Україна! Дякуємо, до нових зустрічей!